Здрастуйте, наші любі маленькі читачі! Цієї п'ятниці на вас чекає перша англійська народна казка. Сьогодні ви також почуєте розповідь про Сполучене Королівство Великобританії та Північної Ірландії. Здрастуйте, хлопчики та дівчатка! Ми славні козаки Грай, Око та Тур. Бували ми за семи морями, об'їздили весь світ і повернулися на рідну Україну. Бачили ми багато цікавого, чули багато казок. Ось і хочемо розказати і вам про різні країни світу. Сьогодні ви почуєте розповідь про Сполучене Королівство Великобританії та Північної Ірландії. Королівство Великобританії – це союз чотирьох національних областей – Англії, Шотландії, Уельсу та Північної Ірландії. Сполучене Королівство розташувалося на північному заході Європи, на Британських островах. Атлантичний океан омиває Великобританію на півночі та заході. Від материка королівство відділяють протоки Ла-Манш та Па-де-Кале. Королівський герб існує в двох варіантах, один з яких використовується тільки в Шотландії. Ось так виглядає герб Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії. Він складається із щита, поділеного на чотири поля. На одному з них зображено лева-захисника Англії, на двох інших полях – леви Шотландії. На останньому полі зображено арфу, яка символізує Північну Ірландію. Щит на гербі Великобританії підтримують коронований лев та єдиноріг. Коронований лев означає Англію, а єдиноріг – Шотландію. Поверх щита також знаходиться коронований лев. Він символізує силу держави. Корона над щитом – символ монархії. На гербі Великобританії є фраза латинською «Бог і моє право» та «Ганьба тому, хто погано про це подумає». Ось так виглядає королівський герб Великої Британії, шотландський варіант. На шотландському варіанті чотири лева і три леопарди, п'ять тварин на щиті. З них три леопарди відповідають Англії, два леви – Шотландії. Арфа також уособлює Ірландію. Зверху герба девіз, що означає «У моїм захисті Бог мене захищає». Знизу герба ще один девіз «Ніхто не зачепить мене безкарно».
Флаг Сполученого Королівства Великобританії та Північної Ірландії – це комбінація шотландського білого Андріївського хреста на блакитному фоні, ірландського червоного Андріївського хреста на білому фоні та англійського червоного Георгіївського хреста. Цей флаг називається Union Jack. Він символізує поєднання під владою імперії різних регіонів. Лондон – столиця Англії та Великої Британії, розташована на річці Темза, одне з найбільших міст Європи. В королівстві тепла зима та неспекотне літо. Завдяки теплій течії Гольфстрім клімат Великобританії м'якіший, ніж міг бути, враховуючи північне розташування королівства. Погода Великобританії нестійка, дощ і сонце можуть чергуватися в лічені секунди, особливо восени. За рельєфом територія Великої Британії поділяється на дві основні області. Висока Британія, включаючи Північну Ірландію, розташована на півночі та заході країни, на півдні та сході розташована Низька Британія, для якої характерні горбистий рельєф, невеликі височини і декілька гірських регіонів. Англія зберігає пам'ять про війну червоної та білої троянд, яка тривала тридцять років. Ворожнеча закінчилась, коли діти династій одружилися. Тоді герб Англії набув нового символу – червона та біла троянди поєднані в одне ціле. Однієї темної притемної ночі темний притемний ворог, вікінг або римлянин, намагався проникнути до табору шотландців, які мирно спали. Але один з ворогів зачепив будяк і поранився. Від болю він завив, тим самим пробудивши табір. Після цього образ будяка стали чеканити на монетах. Уельс шанує святого Давида, покровителя цих земель. Відзначають День святого першого березня. Вважається, що саме в цей день розквітають нарциси, символ Уельса. Святий Патрік – головна історична постать Ірландії. У процесі становлення християнства роздавав язичникам трилисник. Він вважався символом Трійці. З того часу конюшина квітка – символ Ірландії.
Офіційною мовою Великобританії є англійська. При цьому на території королівства існують ще шотландська мова та дві кельтські – валійська та гельська мови. Шотландська та гельська мови – національні мови Шотландії. Національна мова Уельсу – валійська. У Північній та Західній Англії говорять на безлічі місцевих діалектів англійської мови. Для того, щоб привітатися у Великобританії, скажіть «Hello» або «Hi». Якщо ви хочете привітатися дуже-дуже ввічливо, то скажіть «How do you do?». Ця фраза перекладається «Як ваші справи?». У відповідь не прийнято розповідати про всі свої успіхи або проблеми. Зазвичай кажуть «Thank you, I'm fine», тобто «Дякую, у мене все добре», а потім так само запитують «How do you do?». А ось як виглядає національний одяг у Великобританії. У Великобританії офіційні свята у кожного регіону свої. В Англії, Уельсі та Північній Ірландії відзначаються як свята і є неробочими Велика П'ятниця, другий день Великодня, Духів понеділок, останній понеділок серпня, Різдво та День різдвяних подарунків. У Північній Ірландії День Святого Патріка також є офіційним святом. У Шотландії п'ять офіційних свят: Новий рік, Велика П'ятниця, перший понеділок травня, останній понеділок серпня та Різдво.
Ранок у Сполученому Королівстві починається з традиційного англійського сніданку, який включає яєчню, сосиски та або бекон, хліб, томати, гриби, квасолю в томатному соусі, омлет, вівсяну кашу, паштет, пластівці, некруто зварені яйця. До їжі подають міцний чорний чай з молоком або каву. Обід у Великобританії – це сендвіч з начинкою, наприклад, з тунцем, кукурудзою і майонезом, шинкою з сиром, куркою з соусом або з яйцем і майонезом. Існує також британська традиція пити чай о п'ятій годині вечора, до якої подають булочки з родзинками на кшталт великодніх пирогів, а також джем і вершковий крем. На вечерю в Сполученому Королівстві подають овочеві супи-пюре, а до них шматочки хліба з маслом. На друге – стейки з яловичини. А ще ми зібрали для вас цікаві факти про Великобританію. Факт номер один. На будь-якій поштовій марці обов'язково має бути назва країни, яка її випустила. Якщо на марці назви країни немає, то це означає, що марку випустила Великобританія. Так вийшло тому, що в королівстві вперше почали використовувати поштові марки. Перший в світі пазл був створений британцем Джоном Спілсбері в тисяча сімсот шістдесятому році. Це була нарізана на дрібні шматочки карта Європи. Пазл призначався для навчання та дуже сподобався дітям. Згодом почали з'являтися ігрові пазли для розваг. У більшості країн світу вважається, що чорна кошка, яка перейшла дорогу, приносить нещастя. А ось в Англії ця прикмета працює навпаки. Люди вірять, що це на вдачу. У другій половині вісімнадцятого століття в Англії з'явилась велика кількість заводів. Робітники мали приходити рано вранці та не спізнюватися. Але мало хто з робітників міг дозволити собі купити годинник з будильником. Тому в ті часи існували люди-будильники. За невелику плату вони щоранку ходили вулицями міста і будили своїх клієнтів, стукаючи довгим ціпком їм у вікно. І це не єдина дивна професія у Великобританії. Також є професія людини, що постоїть за вас у черзі за двадцять фунтів.
У Шотландії найбільша кількість рудоволосих людей в світі. Близько тринадцяти відсотків населення має руді волоси, а близько сорока – носії рецесивного гену, тобто можуть мати рудоволосу дитину. Вперше підземка з'явилися в Лондоні. Англійці вперше стали використовувати парасольку як захист не від сонця, а від дощу. У Великобританії діти навчаються в школі тринадцять років. Прийти в чужий дім без запрошення вважається дурним тоном у Великобританії. Перед тобою просто можуть захлопнути двері. Джоан Роулінг, авторка книг про Гаррі Поттера, перший у світі письменник-мільярдер. Її книги були опубліковані на п'ятдесяти п'яти мовах, включаючи давньогрецьку та латину. На цьому ми завершуємо розповідь про Сполучене Королівство Великобританії та Північної Ірландії. Тепер на вас чекають чарівні англійські, ірландські та шотландські народні казки. До побачення, хлопчики та дівчатка!